На знак дружби та співпраці на території ліцею №22 та 13-ї школи у Чернігові 2 червня висадили сосни, надані нашому місту делегатами з Латвії.
Ми знаємо, що у нас Чернігівський ліцей №22 є єдиним закладом в області, який працює в проєкті асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Саме тому сьогодні вирішено започаткувати таку гарну традицію, яка співпала з останнім дзвоником, з випускним у 11 класів і у 9.
В ліцеї №22 сосни висаджували випускники в урочистому вбранні одразу після останнього дзвоника. Вони залишають по собі унікальний слід, за яким їх згадуватимуть їхні вчителі.
Ну, це прикольно, потім буду приходити, мабуть, дивитися. Ну, це я зробив.
Ну, я думаю, що це добре, тому що можна потім приходити, дивитися, як воно там росте, що ти його посадив.
Мені дуже подобалось тут навчатися. Тут дуже гарні вчителі, однолітки мої також дуже гарні. Тому мені подобалось тут навчатися. Я тут з першого класу по 11 була.
Більше 80 саджанців сосни передали Чернігову надзвичайний і повноважний посол Латвії в Україні Ілгварс Клява та міністерка економіки Латвії Ілзе Індріксоне під час візиту до нашого міста 23 травня.
Асоціація з тим, що це перша сходинка в нашій співпраці у відновленні рідного міста. Ну, бо ми з вами чудово знаємо, да, що кожна людина для того, щоб прожити достойне життя, має посадити дерево, побудувати будинок і народити дитину. То це сьогодні перший шлях у дітей, вони саджають ці сосни.
Латвія є одним з партнерів України і Чернігова зокрема. Її уряд наразі планує виділити 2 мільйони євро для відбудови нашого міста після російської навали. Кошти, зокрема, спрямують на відновлення потужностей КП «Чернігівводоканал», а також забезпечення обладнання для закладів освіти.